Всім привіт! Давно не було в мене таких відео, я давно не показував, що в мене відбувається на моїй плантації. Зазвичай я показую якісь новинки, які я роблю, якісь інженерні рішення, які допомагають скоріше це все збирати, вирощувати, спрощують полуницю. Але вирішив зняти, показати, що в нас робиться. Десь пісець, десь непогано, десь краще, десь гірше, ну то таке. Часу на все не вистачає, так як я не постійно тут на місці, ще й на роботу ходжу. І хотів обсудити з вами, як цього року погода допомагає нам всім дружно жити. Яке в нас зараз весілля відбувається. На даний момент я в себе тут на одній з ділянки, тут почти 30 соток, 28 чи що, полуниці. Це двохрічка, тут був прошлого року маточник. Ми суто розсади вирощували, відповідно, другий рік ми пустили її вже в плодоношення. Ну от зараз пару минут назад у нас тут весело, у нас тут пройшов град. Ось він такий веселий. От тут насипало. Ну і в загальному, що тут везде у нас, тут не все ми вкриваємо, бо тут є мальвіна, типу. Але ми вже був в кінці квітня ми накривали полуницю, і зараз накриваємо знову. У нас не, там буквально пару рядів нам не вистачає агроволокна. І от хотів показати різницю між то, що вкривалося, і то, що не вкривалося. Тут кусок ми вже вкривали з цих заморозки, але квітневі ми не вкривали. От вам цвіт. Тобто, можливо, щось тут і буде. Ну, да, там от цвітонос, тут норм. А тут, скоріше всього, теж. Тут теж новий. Але оці ті, що раніше, вони всі, бачите, попідмерзали. Тут його не буде. Ну, це там у нас таких там декілька рядів. А вони, кажу, агроволокна на все не хватало. Відповідно, вкрили в максимум. Ну, деякі не вкрили. Ну, буває, ну, щось не все спасаємо завжди. Частину ми спасаємо, частину у нас не завжди виходить спасти. А ось коли ви вкриваєте, оце ми вкриваємо. Це було вкрито і в перший заход, і в другий. Отже, сформувалася ягодка. І от цвітонос, і все нормально. Під агроволокном воно все зберігається. Тут у нас запущена досить, блін, ділянка, коли агроволокно ми не можемо ні нормально ні покропити, ні покосити. Вже більше тижня у нас тут дощі і болото вічне. Теж ні покропити, ні покосити, ні черта не зробиш. От зараз воно все агроволокно мокре.
Ох, можливо, за пару годин трохи хмари розійдуться і ми почнемо, розтягнемо його, щоб воно трошки підсохло, бо сьогодні на ніч знову передають заморозки, там невеликий, але -1, -2 це багато. Да, мені багато хто з вас скидав фотографії, що у вас робиться. В кого було дуже серйозно, мінус 6,5, повимерзали там листя і цвітоноси, само собою. Цінник цього року <clears throat> без поняття, який буде. Зараз рано щось говорити. Стартова ціна висока, непогана, але ми ж розуміємо, це ж не від хорошого життя така ціна. Зазвичай цінник формується від попиту і пропозиції. Якщо пропозиції нема, нема полуниці, відповідно, і буде ціна висока. Подивимося, що буде по сезону. Може бути всяке, може бути завалено так само, або попит буде слабкий, відповідно, цінник буде падати. Ну, ми прийшли. У мене другий кусок, він тут у мене більше року відпочивав. Тут суто маточник, тут було і покошено, прокроплено, і опять зараз все повилазило. Я думаю, можливо, зараз трошки, блін, би хоча б за 2-3 дня погодки. І було би все хорошо. Можна було би все скосити, все зробити. А тут суто маточник у нас. Тут ніхто нічого не накриває, понятно, всі цвіти повимерзали, це наоборот плюс, бо нам не треба їх зрізати. Воно все померзло. А що там лишиться, його потім зріжеться суто на розсаду. Ми в тому році, це от одна ділянка, оце що тут ще бур'ян, ми все не садили, тут він покроплений. І ми от докупили ще одну ділянку, вместе з хатою купили того року. І на осінь цього року, ну, на кінець літа, буде тут висаджуватись полуниця, буде збільшуватися площа, збільшуватись об'єм. Бо ми мали почти півтора. Получилось, що мене рік не було. В нас трошки відкинуло назад, на роки два назад, напевно, ми зменшилися до гектара. Ну, а це по полуниці, чесно говоря, маловато. І зараз ми питаємося вернутися до об'ємів тих, що ми мали, і плюс ще от хочемо на наступний рік, щоб ще збільшити. Трохи збільшимо площадь. Навіть ми прийшли до висновку того, що ми прошлого року ми зі свого гектара ми вишкрябували в ноль. Ну, практично до останньої ягодки ми збирали, збирали, збирали. Понятно, вона там в кінці десь мілка, десь ще прибирали. Відповідно, вона мілка трохи. Ціна дешевша, відповідно. Але ви вигребли все.
Але ми прийшли до висновку того, що у нас попри цим, коли було 1,5 гектара все-таки, а не гектар, ми все не вигрібали. Але загальний об'єм у нас був більший. В собівартості, ну плюс-мінус, да, дорожче, але не настільки. Але за рахунок більшої ягоди, більшого об'єму, кращої якості, бо ти можеш вибирати, в тебе виходить і профіцит кращий. Тобто в якийсь момент ти можеш, бо ти не встигаєш, в якийсь ти момент можеш закинути кусок ділянки якоїсь просто. І це буває вигідніше, ніж от як ми бігли, вишкрябували до останньої ягодки, вона просто, ми би хотіли бігати більше, на більших площадях, але в нас немає де. Ну от воно зверху теж, бачите, бур'яном поросло, бляха. Тут я вже не кропив, ну тут фрезерується на днях, <clears throat> коли воно хоч трохи підсохне. Ну, а цей участок, от ми до, ну, понятно, до цього. Це вже сусідній участок. А це все ми купили там донизу. Непоганий кусок, тут десь метрів 150, може 170 сумарної довжини. Клубніка буде десь приблизно на 125 ми там заканчуємо, а внизу там у нас там трошки фундука є. Ми його розмножимо і досадимо. А просто чисто для душі невеличкий садочок. У нас там є ще там теж 6 чи 7 соток з фундука. Непогано. Мені подобається побавитися. І хотів вернутися до ціни. Ціна зараз, сьогодні зранку я був, ну, кіоск фруктовий, це там не показати, але 230 за кілограм. Це одна із самих дорожчих цін, які я бачив на старті сезону. Тим більше це не старт сезону, сьогодні 10 травня. 10 чи 11? 11 вроде. 11 травня. То це не сама дешева ціна. І зазвичай такі, ну, в такі числа вже цінник трошки інший. Але подивимося, що буде в повний сезон. Ну, зараз я дойду до поля і покажу, що там відбувається. Так, ось ми прийшли на поле. А поле ви вже не раз бачили, його з різних ракурсів, да? А тут 1,1 гектар зараз. Ми там чуть-чуть кусочок добрали, нам город ще віддали тут рядом, то вийшло, збільшили. Прошлого року ми перезаклали. Це у нас однорічка, з різними теж нюансами, звісно, було, але таке, ну, от тут кусок на Азії, там далі румба, і ще там рядочок ми поки пробуємо, тестуємо Фейт, він середньопізній. Ну і далі, відповідно, Мальвіна. І ще кусок у нас там 20 соток ми прошлого року вирішили не замінювати, а вирішили ще таки попробувати. Ми лишили 20 соток Мальвіни на третій рік. Тобто у нас цього року по факту ми збільшили Мальвіну почти в два рази.
Нам з нею врожайність нам не дуже подобається, хотілося б більше. Але нам подобається завжди стабільна ціна, і ми так розмазуємо сезон, коли дефіцит у нас все-таки робочої сили у нас маленький, то ми наразі це за рахунок розмазування сезону, якщо б все це було б там Азія або Румба, наприклад, да, або ще щось, типу, то мені треба було там 20 чоловік в день, то коли от розділено, то в принципі 12-15 нам вистачає. Можна працювати. А потім всі дружно опять вже переходимо на Мальвіну. Так що от таким макаром. І отак от у нас виглядає Азія. Ну, особливості. Ну, Азія, понятно, да? Ми дивимося. Оце перший цвітонос. У мене палець, ну, досить великий. Дивіться, цвітоноси. Ну, в Азії потужні, вона каже, вона дуже в цьому плані. Азія нам дуже подобається, бо вона для уходу за Азією потрібні танці з бубном. Ви просто от з такою погодою дуже важко, бо її треба декілька разів ще обробити фунгіцидами, інсектицидами. Але погода не дає, але в обвісаловку десь, я думаю, ми на днях змушені будемо влізти в будь-якому випадку, бо Азія нам не простить, якщо ми лишні один-два рази фунгіцидом не дамо. Ну, вона в цьому плані дуже щепетільна. Але якщо все у вас виходить з Азією, і ви навчилися з нею боротися, справлятися, вона вас дуже сильно порадує в розмірі. Ну і відповідно ціна. Ціна на Азію завжди йде вверх ринка. Це дуже крупна і солодка полуниця. І це, звісно, радує завжди. Ну і в нас, як звичайно, у нас типу, є особливості. У нас тут через поле проходить балка. В балки клубніка набагато більш розвинутіша, вегетація в неї набагато краще. А там під верхом, так таки на око видно, в принципі, під верхом, там менш розвинута вона, звісно, це її мінус. Ну, а поле, ви бачите, да, воно, типа, тут склон в мене тут яма, да, і ще плюс сюди так само, тобто ми там вверх, тут низ, да, йдемо. Воно за рахунок цього скрученості і гряді тяжко стелити, і влагу вимиває зверху вниз, і мікроелементи так само було колись там вимили, і за цього в балці врожай набагато кращий. Ну, а тут ми прийшли до румби. Румба ще не все постріляла, але цвітоноси в неї теж гарні. Вони трошки мельче, ніж в Азії.
Але теж дуже гарно. Подивимося, як воно себе показує. Ну, а тут то, що я казав там, тут у нас так само все накрито. Ми накриваємо 16 метрів ширини. Агроволокно, зараз його вітром, воно ще й мокре зараз лежить, може часик-два підсохне, розтягнемо вже на ніч. І отак ми все накриваємо, приходиться побігати. З 16-метровим воно важке, його тяжко заносити, виносити. Можливо, частково тяжкіше трошки розтягнути по полю, але коли воно вже розтягнути по полю, набагато швидше накривати. Ну, буквально, тобто, там 4 полотна по 16 метрів ширини ми з дружиною там за 20 хвилин буквально розтягуємо. Ну, це дуже швидко. Коли лежить вже в міжрядки, просто в одну другу сторону потягнули і накрили. І ділов-то. Ну, а тут нас не вистачає на всю поле. Да, у нас тут ми все остальне вкриваємо 3,2 метри ширини. Це у нас так само все румба йде. Тут так само, якщо, надіюсь, нам все-таки тут з бур'яном у нас трохи краще. Дай би трохи погоди, може за пару днів. І ми це все треба десь скосити, покропити, щоб убрати. У нас є одна з невеликих новинок. Поки на тесті, поки пробуємо. Ми ще, помімо звичайної стандартних наших полуниць, ми ще вирішили попробувати щось середнє між Мальвіною і Азією з румбою. І от це у нас зараз це Фейт. Він трошки пізненько саджений, але цікаво, що він мав би бути середньопізній. Але щось він постріляв цвітоноси вместе з румбою, з Азією. Незрозуміло, але ми в других людей бачили, що в них цього року та сама проблема. По ідеї, він би мав би там за тиждень пізніше за основні сорта. Ну от є кущі, наприклад, да, типу, понятно, ті трохи молодші. От є, ну як молодші, тут є непоганий кущик, він непогано розвинувся, от він тільки видвігає цвітоноси. В принципі, якщо він от ось в такому плані тільки видвігає цвітоноси, по часу я маю на увазі, то да, це тоді буде середньопізній сорт. Це якраз проміжуток між Азією і Мальвіною. Так як у нас дуже часто нам не вистачає, буває, ну не то, що не вистачає, у нас буває між ними проміжок, коли це однорічка, там десь може бути проміжок з тиждень, а двохрічка, ми вже вишкрябуємо Азію і починаємо потрошки шкрябати там Мальвіну, перші вибірки робити. Вони там вже почти з кінець там мало її, а там ще її може не хватати. І щоб закрити оцей діапазон, прикрити його краще, відповідно розмазавши сезон більш рівномірніше, то ми вирішили ще попробувати з таких. Ну, він зараз на тесті. Зразу кажу, продавати ми його не будемо розсаду, бо якщо він Нам, в принципі, сподобається на смак і на це, ми подивимося цього року, то ми його будемо їсти розмножувати тільки для себе. На продажу навіть пару штучок його не буде. Ну і мальвінка. Мальвінка цього року щось трохи повипадало, не зрозуміло чого. Але деякі щось не поприймались. Можливо, то, що це молодняк і зима була не без снігу. А, можливо, в цьому зв'язано. Ну, то Мальвіна як мальвіна, вона от нарощує вегетативку дуже гарно таким шариком. Ну, типа, шикарно просто. Ну і мальвіни цвітоносів взагалі ще не видно. Тобто там навіть в закладках ще немає. А, скоріше всього, вони почнуть видвігатися. Сьогодні 10. Ну, я думаю, десь тільки під кінець місяця, не раніше. Тобто це мінімум за тижня два. А раніше, я думаю, їх не буде видвіження. Ну, так як і стандартно, типу. То мальвінку ми збільшили, і зараз ми підемо ще. Я ще покажу, це ми лишили на третій рік мальвіну. Подивимося, як вона покаже себе з врожайністю, бо в попередні періоди ми замічали, що вроді мальвіна себе третю річку непогано показує. Так що ми вирішили, що попробуємо, щоб все не пересаджувати, є момент можливості проекспериментувати. Відповідно, ми це зробили. Так що третя річка Мальвіна, зараз вона виглядає, ну, виглядає вона класно. От, ну, кстати, вона не боїться того всього, що Азія в нас італьянець, а в нас зими противні. Зараз снігу мало, а то й нема взагалі. Морози якби і буває, що особливо там в лютому буває, може і в 15, а і без снігу, і починає Азія вимерзати. А з другою річкою, в частності, починаються нюанси з Азією. Перша річка ще плюс-мінус витягує. А Румба краще, а Мальвіна таке ощущення, що вона цього сильно не відчуває. <clears throat> То от ми лишили її на третій рік. Ну, а так от виглядає третя річка у нас Мальвіна. Ну, тут 20 соток. Ну, стандартно вона нарощує шапку, велику шапку. Ми її чистили, але прям сильно ми не вичищали, прям дотошно. По досвіду можу сказати, що воно того не потребує. Можна ідеально шкрябати кожен рядочок, можна кожну бур'янинку вирвати, але це буде по ресурсу настільки дорого і довго, і тяжко, що ви не захочете тої клубніки. Є якийсь баланс між прибутком і чистотою плантації. І здравий смисл. Бо, ну, якщо у вас сотка, окей. Наразі в нас сумарно 1,3 приблизно гектара. Ми хочемо добратися до 2 на наступний рік, напевно. То, чесно говоря, ніхто там бавитися не буде. Мальвіни дуже багато вегетативки. За рахунок цього в нас Трохи от лишається цього. Ну, <clears throat> та ерунда. І от вона ще нічого, ніяких цвітоносів, нічого немає. Подивимося, єдине, що порівняємо її третій рік, це з калібром, наскільки вона в загальному об'ємі, це раз, і наскільки вона в який калібр. Тобто може об'єм бути там 2-3 тонни з цього кусочка, але там дрібної. Дрібну тяжко збирати, довго і дорого. Відповідно, можливо, є смисл тоді міняти такі 2 роки. Можливо, є смисл Мальвіну пускати в трьохрічний цикл. У мене є можливість це робити. Місце під неї. Тобто, якщо вона витримує нормально себе, відчуває 3 роки, то ми її тоді будемо лишати в трьохрічний цикл. Остальні румбу, Азію, остальні сорти ми рахували, експериментували, пускаємо в двохрічний цикл. Це фінансово вигідніше. Да, більше роботи, але фінансово це вигідніше. І ще що хотів сказати і розказати, ми використовували при новій посадці, ми використовували плівку 40 мікрон. Я до 30 мікрон вже більше не вернусь. Да. 30 мікрон дешевше, 40 дорожче. Але ні один бур'ян не може порвати 40 мікронну пленку. Ну, от він його піднімає, да, знизу згорає, прорвати не може. 30 мікрону дуже часто пленка була порвана від бур'яна, плюс животні, плюс ще якісь механічні. 40 мікронна пленка, да, не без того, все одно, десь я ногою, десь переступав, десь чимось зацепив, десь якась собака забігла, ну, тобто пташки, буває. Але кількість набагато менше, і ні бур'ян, нічого її порвати не може. І виглядає сороковка, ну, спустя там, да, ну, от ми постелили на прошле літо в кінці, ну, коли там 1 чи 2, 3 серпня, стелилася там в 20-х, кінці 20-х липня числа, і я з неї питань, проблем взагалі не бачу. Є деякі отвори, але там механічні, то обично там щось подерло, від цього не застрахований. Ну, там 100 мікрон ніхто ложити не буде. Ну, сороковка прямо себе оправдує в ціні. Подивимося, що мені цікаво, як вона буде збиратися. Якщо вона буде ще й збиратися швидше, бо зібрати плівку, коли плантація перед закладкою йде, ну, відповідно, всю плівку треба зібрати. А з 30 мікронами треба побавитися, вона кусками дуже багато кусочків, і це довше, відповідно, і це дорожче, бо, ну, це тобто, велика кількість людей збирає цю плівку. Відповідно, якщо вона зібрала за день, це одна сума, а якщо вона зібрала за 2 дня, це друга сума. І, скоріше всього, можливо, це буде просто ну, в цьому позиції збір плівки 30 мікрони виходить дорожче, ніж 40 мікрони, бо 40-ка може буде збиратися швидше. Ну, подивимося. А вже як Пройде 2 роки, на наступний рік, то в будь-якому випадку покажу, розкажу мої враження після 2 років 40-мікронної плівки. Ну і, відповідно, однорядка. Мені вже вона більше подобається. Ми хотіли, точніше, я хотів трошки, от зараз я вам покажу, я хотів трошки ближче 15-сантиметрову посадку, але дружина настояла на 20-сантиметровий. І ми зараз дивимося, що в принципі 15 може бути. Можливо, там чуть-чуть їм буде плотновато, але от тут 20 сантиметрів. Судячи по всьому, ягода буде лягати все одно, ну, сюди і туди. Навіть якщо чуть-чуть ближче забрати, я думаю, це буде досить терпимо. Навіть якщо чуть-чуть зменшиться врожайність за рахунок того, що їй не вистачає площаді, то вмісто 20 см 15 робити, це приблизно, що там, 25% ми збільшуємо плотність посадки. Відповідно, у вас 25% збільшення рослин і на 25% збільшення врожайності. Навіть якщо є потеря, то 15-20% збільшення врожайності, ну, це суттєво. То, скоріше всього, ми будемо вже з наступні партії робити, заказувати на 15 см. Ну, це мінімально. Збільшувати плотність. Но до двохрядки ми вже не вернемося. Так як нам вже, ну, набагато зручніше це все. Садити, ухажувати. Ще не збирали. От цікаво збор, але збирати вже я бачу, що буде по-любому зручніше. Це буде одна людина, яка буде доставати везде. Не дві людини на ряд або одна на ряд і пригати біля нього, типу, ну, типу справа, зліва. А ти просто йдеш і ти спокійно дотягуєшся взагалі везде. Це буде набагато легше. Так що ось такі. Ось так от зараз наша виглядає плантація, територія. Трошки, кажу, ми будемо збільшуватися. Подивимося, чи все вийде. Я думаю, це ви все побачите в майбутніх відео. Зараз буває дуже часто щось не вистачає часу знімати. Інколи не завжди є що знімати. Ну, одно й те саме не дуже хочеться. Але постараюсь по максимуму вам показувати, що робиться. Мої якісь думки, моє бачення. Воно може з кимось не сходитися, але це моє бачення і мої думки. Але ось так, от так от воно виглядає. Подивимося, як цього року буде ягода, аби якихось катаклізмів не було. Подивимося, яка ціна. Надіємося, все буде хорошо. Так що, все, всім дякую за перегляди. Все, всім пока.